Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаємо прогнозування на тиждень по днях з двадцять другого по двадцять восьме нуль четверте. Давайте будемо дивитися, що буде чекати в Україну в цей період. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру по номеру на сторінці. Так, минулого тижня досить активно бомбили інфраструктуру. Досталося і заходу України, зокрема Івано-Франківську, про що я також попереджав, що зараз небезпеки присутні скрізь по великому рахунку, особливо біля об'єктів інфраструктури, тому що блекаути можуть повторюватися, я про це говорив. Так, і на цій колоді теж витягую сім карт відповідно. Це, нагадую, прогнозування по всій країні, а не по якихось конкретних територіях. Це загальний прогноз. Для більш конкретного у мене буде сьогодні прогноз по областях. Записую це відео двадцять другого нуль четвертого в десятій годині ранку. Дивимося, значить так, понеділок. Карта купця, збройне фінансове підсилення, хороша карта, позитивна, двадцять друге число. Дев'ятка червова карта сім'ї, карта родини, максимально подбайте про ваших рідних та близьких. Непогані карти. двадцять третє число дивимося, карта свадьби, карта об'єднань, карта союзів. Знизу шестірка червова карта сім'ї, карта родини, карта жінки, карта жіночої енергетики, карта любові. Теж взаємодопомога, взаємооб'єднання, взаємопоміч. Непогано починаємо. Далі дивимося двадцять четверте число, дивимося, що тут карти показують. Карта вченого, карта дослідження інформації. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Шестірка пікова, несподівані удари, атаки, провокації, можливі загрози терактів. Так що середа вже з таким знаком мінус більше. І перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день, може бути багато обману. двадцять п'яте число, четвер. Карта врага, близька присутність ворогів, активізація ворогів. Дама червова карта жінки-матері, активізація жіночої енергетики. Ну, також день небезпечний, тому що карта врага випала. Тобто середа, четвер такі досить напружені можуть бути. П'ятниця дивимося, двадцять шосте число. Карта радості падає на циганській колоді. Хороша карта, валет хрестовий, карта сильного чоловіка, воїн-захисник. Непогано, непогано. Дивимося далі, двадцять сьоме число. Карта смерті падає. двадцять сьоме, нуль четверте, поганий знак, погана карта. І десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, з однієї сторони якась допомога, а з іншої сторони карта смерті. Поганий знак, одна з найгірших карт в колоді. Тобто конкретно в цей день можуть бути якісь дуже активні теракти. Ну і двадцять восьме число карта возлюбленого падає, і дев'ятка пікова, теракти, удари, провокації, атаки.
Поганий знак, погана карта. Добре, дивимося. Значить так, середа, четвер, субота, неділя. На такі досить небезпечні дні. Середа двадцять четверте, четвер двадцять п'яте, а далі двадцять сьоме, двадцять восьме, нуль четверте, такі досить негативні дні з знаком мінуса. В будь-якому випадку я бажаю вам усім гарного тижня, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, нехай у вас все буде добре. Побачимося ввечері. Хто захоче, то підписуйтесь на YouTube, подивитеся мій ефір. А також особисті питання не забувайте за номером на сторінці. Бажаю гарного дня!